Норм чи стрьом вакцинація дітей. Вакцинувати дитину кількома вакцинами в один день. Норм чи стрьом?
Норм.
Чекати, щоб дитині виповнився один рік і тоді починати робити вакцинації. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Почервоніння та набряк в місці ін'єкції після вакцини АКДП. Норм чи стрьом?
Норм.
Вакцинувати дитину додатковими вакцинами, такі як грип, пневмокок, ротавірус та інші. Норм чи стрьом?
Норм.
Прикладати компреси та мазі на місце ін'єкції після вакцинації. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Давати препарати, такі як нурофен, панадол, після вакцинації при підвищеній температурі тіла або больовому синдромі. Норм чи стрьом?
Норм.
Давати дитині протиалергічні препарати після вакцинації. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Купати дитину після вакцинації. Норм чи стрьом?
Норм.